Військова авіатехніка. Мі-24 – військовий гелікоптер. Міг-25 – перехоплювач. Стратотанкер. F-4 – універсальний бойовий літак. Авіаносець. Зліт з палуби авіаносця. Дозаправка в повітрі. Катапультування з підбитого літака. Винищувачі. Су-30, Су-27, Міг-21, Пі-38 Лайтнінг, Пі-51 Мустанг, Комар, А4 Яструб, Ф-4У Корсар, Ф-15 Орел, FA-18 Хорнет, FA-18EF Суперхорнет, F-22, AV-8B Хар'єр 2, Кертис P-40 Ворхоук, F-86 Сейбр. Бомбардувальники. Бі-52 Стратофортеця, Бі-25 Мітчелл, Бі-17 Літаюча фортеця, Бі-1Б Улан, Авро Ланкастер, Бі-2 Спіріт, Вулкан. Військово-транспортні літаки. Сі-130 Геркулес, Ан-72.